<laughs> Діма, Діма теж спортсмен.
Ну да, да, Настя.
Тут надо. А, ну ладно.
Що ти хочеш?
Бургер, кота, кофе, попсикол.
Шапка мала на тебе, треба другу купити.
Що?
Шапка, кажу, мала ця на тебе. Да?
Так давай контейнер викинемо.
Бачиш, якось такий квартал, да? А магазинів немає.
Нема нічого.
Просто жилий квартал.
А тільки шапки.
Тільки жабки. На дитячий майданчик.
Я хочу бургер, картошку фри попсикол.
Ти дома їв жарене коко.
Ну и что?
Наче наївся, що.
Я что? Что?
Де ти, розкажи?
Нет, не расскажу.
Громко тільки кажи нормально.
Нет, не расскажу.
Чого?
Що це секрет?
Я ж тобі казала, що вже можна розказувати.
Понятно, на мы в Варшаве.
В Варшаві? До кого ти в Варшаву приїхав?
До Саши.
До Саші.
А давай шарика, блин, продам.
Це не на дитячий садочок.
Я вот мне буквально
Що, ти заморився, поки їхав в Варшаву? Дімусь, заморився?
Да иди ты давай-то, блин.
Одійти?
Не бачиш, что там делается.
У Варшаві вже в домах включене отоплення. Куда нам?
Ścieżka jest.
Угу, вибачте.
Да.
Наша ось ось стежка.
Да?
О, ма, а что за
<laughs> Він собі їде прямо.
Да.
вікно? Откуда тут вікно?
Оказується, що треба знати, по якій дорозі ходити.
Ну, по червоній не можна.
Я тут зацепил детей. Блин. Спасибо.
Нас чуть не збив велосипедист і був би прав.
Можно подумать, что я
Через е, цей.
Через що?
Переходиш по алейці і треба обертатися.
А, я їх здесь Мiма, ну, ти не добре.
Спорт.